Всім привіт, народ! З вами я, дядько Максим, перший україномовний канал, присвячений металообробці. А сьогодні я вам покажу роботу далеко не просту. В чому заключається суть? Я зараз поставлю отак от лінзу вам, щоб ви трошки краще бачили. Детальки ці мені приніс мій друг, який має свою власну поліграфію. То від якоїсь такої от штуки хитрої, яка дозує клей на... Ну, в поліграфії щось там клей. Значить, дивіться, в чому суть. Є детальки, є отака от деталька. Є отака от деталька, бачите? Досить мініатюрна деталечка. Зверху на цю детальку, зараз я спробую вам пояснити. Сюди вдівається пружинка. Пружинка. Вона там сідає на такий поясочок. Бачите поясочок, так? Отут от. Поясочок під пружинку. Є отвір оцей от. Він є глухий. А оті от отвори, раз, два і три, вони йдуть під кутом і стикуються з цим отвором. Тобто сюди подається клей, і через ті отвори він вилазить, той клей. Потім через оці от отвори 6 штук по кругу він пролазить, якби проціджується. А потім отут на кінці, бачите, отут є така лунка. І в тій лунці сидів отакий от шарик. Оцей от шаричок. Я пальцями його, напевно, не візьму. Прийдеться брати пінцет. Коротше, отак от сидів шарик. І той шарик, бачите, вони зробили деталь стиковану. Тут то шарик вони зробили, він був на клею. А потім той шарик закриває в тому от сідлі, як клапан він працює, так? От в цьому сідлі, отам, він закриває прохід того клею. Там є маленький-маленький отвір, я не знаю, чи вам видно, десь порядком 0,1, може 0,2. Отут, бачите, є маленький-маленький отвір по центру. І, коротше, в чому заключається суть, що той шарик відпав, відвалився. І треба зробити оцю всю деталь Цільнякову разом з шариком. Разом з шариком. Тобто треба оцю штуку зробити. Ну, робота з уклоном на чорну ікру і з гарним італійським маслом і французьким вином. Тому що оця от фігня коштує 900 євро. Оцей от блочок. От воно сюди, в той отвір, то все потім вставляється. Коротше, матеріал нержавійка. Причому нержавійка жаростійка має бути. Магнітитись має. Зараз ми попробуємо це все діло спочатку намалювати, окреслити. Тут ми маємо зробити все те саме, тільки шарик має бути отут на кінці. Діаметр шарика 2 мм. От. Ну, решта якби. Вимоги які? Вимоги, щоб воно працювало, щоб воно затикало оцю форсунку. Щоб воно затикало ту форсунку. Так, отам шарик має затикати її. От. Маленький-маленький отвір є. Бачите, он там. Значить, ну, може я попробую так показати без лінзи. От. Зараз ми спробуємо це все проміряти. Проміряти, обміряти і приблизно накидати креслення, яке ж воно, яка ж та штука має бути. Оцей от, єдине, що тут є довільно, то оцей от, я не знаю, 12 чи 10 гранник. Зараз ми порахуємо. Що тут, скільки тут граней? Скоріше за все, що 12 гранник. А ну-ка, зараз я при вас порахую, скільки тут є граней. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 граней. Я щось думав більше. 9 граней. Дев'ятигранник такий отак. А тут отворів 6 по кругу. Ну, сама складність то просверлити буде оці от отвори під кутом. Оті от отвори під кутом. І щоб вони співпали з отим от центральним каналом. Вони мають туди вийти. Тобто, якщо ми сюди от цей отвір подуємо, то через оці от три отвори, раз, два і три, у нас повітря буде виходити. А решта все глухе. Ну, отака от робота, народ. Покажу вам, як воно є.
Зараз першим ділом попробуємо це все діло перемалювати. А може і не будемо перемальовувати, може візьмемо так от зразу, беремо, будемо міряти і зразу робити. Першим ділом зараз мені треба знайти в себе пруток. Пруток нержавійки. То, скоріш за все, що буде 40Х13. 40Х13 і діаметр тої нержавійки має бути. Тут у нас чистий розмір 7,5, значить 8К. 8К. Вісімка пруточок. Має бути в мене десь 12-ка. Зараз. Зараз бацаємо. Що нам? Що нам, га? Ага, все, йдемо робити. Нема часу. Так, ну що ж, взяв кусочок прутка в патрончик і потихеньку обдираємо. Ну, деталька мініатюрна, але я не буду тут користуватися ніякими лінзами, бінокулярами. Хочете вірте, хочете ні, а дядько Максим заточує сверло діаметром 0,4 без мікроскопа і без окулярів. Очима вручну і на алмазному кружку на наждаку. Так що тут мені не треба ніякої оптики. Так, значить, спочатку ми точимо діаметр 2 на глибину 6, але ще запаси лишаємо. Оборотики 2000. Різець має бути заточений ідеально на такі речі. Тому що тут нема коли бавитися з перезаточками і так далі. Так, тут є. Давайте точимо зовнішній діаметр. Зовнішній діаметр у нас 7,5. 7,5. Так, а в мене тут є що? 8,6. Нержавійка в'язка. В'язка, зараза. Треба дуже акуратно. Так. Міряємо знов. Так, в мене тут зараз є твердих 7,8. Давайте знімемо ще дві десятки, потім лишимо ще десятку на чистове.
Так, є. Тепер давайте зробимо оцю от шийку. Станок я виключу. Оцю от шийку, оце потоншення. Ну тут у нас 3,6. Треба буде різець троєчкою взяти. І до діаметра 3. Але давайте, може, спочатку візьмемо отак от зробимо. Той дев'ятигранник у нас, так, він у нас йде діаметром, якщо отак от взяти по виступах, 6,3. Ну, зараз по ходу. Так, робимо, я зробив канавку, тепер робимо посадку під пружинку. Пів міліметра сюди і що у нас там 7,5, а тут у нас під пружинку 6,3, значить 1,2 мм заглибитися. Так. Є, ну подивіться звідси, бачите? Такий поясочок, так? Так, тепер будемо зараз робити ту сферу. Поки що я її отак от легенько-легенько вручну скруглив, як бачите, так? Зараз ми будемо її доводити до номіналу. Так, але перед тим ми візьмемо отут ще. Так, тут так не вийде, треба різати чуть-чуть отак от. Бо там ще конус, до речі, має бути. Я вам зараз покажу де. Так, тут я коснувся різця. Значить, тут у нас діаметр який ще раз по гранях 6,3. 6,3, а тут у нас є 7,5. 7,5. Значить, даємо міліметр, то буде 6,5. І ще дві десятки.
Є. Так. Зараз будемо що? Будемо робити. Тут має бути ще конусок такий невеличкий. Зараз пінцетом ту стружечку треба акуратненько зняти. І отак от шкурочкою після різця я той шарик вивів. Вивів я той шарик по радіусу міру. По радіусу міру. Чітко. Чітко. Так. Добре, значить, то є, то є, то є. Тепер нам треба зробити конусок. Він тут не є точний. Оцей от конусок. Зараз я не знаю, видно вам, ні? Оцей от конусок. От. Так. Ну, коротше, отаке от воно виходить разом з шариком. Так, йдемо далі. Так, <clears throat> токарна робота, токарна обробка нашої деталі є завершена. Є сфера на кінчику, є то. Значить, що нам тепер лишається зробити? Ми не будемо відрізати зараз заготовки, ми зараз підемо в ділильну головку, зробимо оці от 9 граней. Тоді відріжемо. Ну, тоді прийдеться робити розрізну втулку, щоб взяти його з другого боку, просверлити отвори. Ну, подивимось, як то краще зробити. Можливо, ми зараз, якщо у нас 9 граней, ми потім, в принципі, кулачками, трьома кулачками ділильної головки можемо взяти. Можемо взяти. Так, ну добре, тоді що? Тоді знімаємо. Знімаємо нашу деталюху. Так, бачите, чистенько вийшло. Чистенько, красивенько. Так, йдемо зараз на фрезерний в ділильну головку. Бачите, я спеціально так зробив якраз на довжину шарика. Я сюди поклав шарик, поміряв загальну висоту. У мене вийшло рівно 6 мм. І так от зробив. Значить, йдемо зараз на фрезерний.
І тут стрільнув наш глобусний столик, поворотно-глобусний від пантографа, так? Поставив я нашу детальку, виставився, тому що патрон у нас на плаваючій посадці, так? Тобто виставився, тоді зажав оцих от три болта. Патрон у нас має пів міліметра тут люфта. Так, ну що ж, деталюшка є. Зараз ми от маленький патрончик ставимо сверло діаметром 1,5 мм і будемо сверлити наших 6 отворів по кругу. Так, просверлив. Спочатку 6 отворів. Як би то вам показати? 6 отворів по кругу тут, а потім 3 отвори отам. Дуже тяжко було сверлити, тому що центровкою не можна спочатку йти. Ти зразу йдеш сверлом і зразу сверлом треба гарно попасти. От. Ну, якби зробив я дану операцію. 30 градусів я наклонив головку, столик наш, коли сверлив оці отвори, що йдуть під кутом. Оці от, що йдуть під кутом, бачите, я тут попробував запхати сверло 0,5, 1,5. От. Ну що, лишилося зараз нам лиски фрезернути оці дев'ятигранник оцей от. Так, тепер фрезеруємо 9 граней. Висота одної, ну не висота, а знімаємо з кожної по 0,1 мм. Дуже мінімальна така огранка. Тут вже я зробив останню грань. Так. <clears throat> Так. Йдемо на токарний відрізати. Відрізаємо. О, впало. Так, впало, впало, є, знайшов. Так, після відрізки торцуємо. Оцей от діаметр у нас більший, як оцей. Але повезло, тому що якраз він попадає нам класно в зубчики в кулачках. І, ну, та шляпка ховається. Як ні, то я би виточив розрізну втулочку і так би цей. Значить, десятка у нас по осі в запасі. Коснулись, добавили, сторцували і зняли легеньку фасочку.
Так, є. Тепер нам потрібно просверлити осьовий отвір. Так, чекайте, бо зараз фотоапарат буде сверлити разом з центровкою. О. <laughs> Легенько заторцовуємося. Акуратненько. Є, ямочка получилась. Міняємо сверло. Тут у нас діаметр 2,5. 2,5. Зараз сверлимо. Так, і сверлимо. Чуть-чуть смальчику на сверло. Дуже акуратно, дуже по чуть-чуть, тому що там в кінці в нас три отвори, які зійшлися в спільний канал. Воно дуже любить в тому місці підірвати. Помаленьку, акуратненько. Виводимо сверло почаще, щоб стружка вийшла. Є. Я відчуваю під руками, що є. Що пройшло наскрізь. Ну не наскрізь, а дійшло до тих канальчиків трьох. Так, як перевірити? Зараз ми візьмемо кембрик. Кембрик. Одінемо кембрик, попробуємо через кембрик подути. Так. Да? Вроді да, вроді є. Да. Так, все. Грає. Зійшлися канали. Все окей. Так, деталь є готова, зараз покажу ближче. Так, ну що ж, готова наша деталька.
Нареченої. Відпустили і вибачилися.
Наша деталька.
Що ту байку вигадала майбутня теща гітариста, яка була категорично проти її донька виходила за нього.
От. Коротше, получилося удачно.
Тим не менше, в грудні того року вони одружилися.
Чітко. 6 отворів тут, 3 отвори там, канали зійшлися.
Антоніо на честь
От. Ну що ж, давайте попробуємо, як же ж воно буде перекривати наше сідло, наш канал.
продовжує Радіо Рокс.
Значить, беремо таку трубочка. Трубочку беремо в рота. Отак от. Зараз. Зовсім трошки незручно одною рукою.
Я думаю, ви <clears throat> почули, як воно перекриває. На худий кінець можна взяти алмазної пасти 1/0. І ще навіть трошки його притерти одне до одного. Але я думаю, що буде працювати, якщо воно навіть від руки працює. От. Так, пружинка наша сюди чітко сідає. Пружинка не клинить, не закусує, добре. От. Ну, от така робота. <clears throat> Ця штучка ниряє туди. Ця штучка ниряє туди. О. І закручується оцією штучкою. Та штучка в ту штучку. І все. І виходить ще одна штучка. О. Зараз, походу, немає пускати повітря, тому що пружинка мала би прижата. Ну, зараз попробуємо. Не пускає. Я тисну всіма грудьми, як то кажуть. Ну, отака от робота, народ. Значить, витратив я на цю роботу не багато, не мало, рівно 1 годину часу. Я вам чесно скажу, що якщо не відчуваєш станка, не відчуваєш інструменту, то важко таку роботу зробити. Дуже часто, ну, там, знаєте, пропонують, там, прийди до нас на наш станок, зроби роботу. Кажу, не беруся. Не беруся, бо не відчуваю чужого станка, не відчуваю. От на своєму я це зроблю, а на чужому я зроблю з третього разу, поки привикну. То якби, ну так як музикант до інструменту має привикнути, так, тут то саме. Ну так як на скрипці грати, ви знаєте. От. Ну от така робота. Робота була би, звичайно, простіше, якби це була дюралька або латунька. З нержавійкою трошки повозився. Особливо сверління тут якби трошки поморочило мозги. А так то вийшло удачно, удачно і буде працювати. Ну що ж, робота в плані фінансів досить таки приємна. Я не вивішую цін на каналі, ви знаєте. Даби ті, хто ставлять дізлайки, спокійніше спали і дожили до 50 років без інфарктів і інсультів. Да. <laughs> От. Ну, коротше, то діло індивідуальне, якби для кожного клієнта свій підхід. Все, робота є готова. Де той пакетик, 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 в якому воно все було. Десь був пакетик такий з защолкою. То ні, то цукерки. Так. Ну, коротше, народ, така от робота. Якби роботи є багато, різної, всякої, тільки треба робити. Тільки треба робити, треба старатися, і все буде окей. А от і пакетик. Ми зараз то все дружно зберемо.
Так. Жикльор. Пружинка. Наша деталь. Стара деталь. Шарик. Ця штука була окремо. Отакий от пакуночок. От і все. Як то кажуть, вся любов. Або любов — это не просто так. Любов'ю надо заниматься. Все, народ. Аус. Всього найкращого.